If I could mainline this feeling, babe, you know that I would.
Ви давно дружите?
Да.
Да. Хто це бореться зараз за увагу, мені здається? <laughs> Наскільки давно?
Ну, где-то лет 6, наверное.
Ого, ну ви даєте, їбать, 6 років. 6 років дружите.
Ну, недавно 20 років.
Ну, допустим, у вас є хлопець?
Нет.
А у вас?
Тоже.
Та їбануться. Як ви думаєте, чого нема хлопців у вас? Ні, ну чесно. Як ви собі відповідаєте на це питання? От у мене нікого нема, бо я не хочу, бо всі козли, як? Чого?
Ну, ми зустрілися дуже довго.
Обидві. Ні, ну таке буває, 20 років ще ранувато. Да. А як ви думаєте, що є критеріями тієї людини?
Большой ум.
Да, нормально ти жестканула. Ми всі долбойоби прям не поняли, про що ти сказала. 20 років, куди тебе большой, блядь, успокойся. Ти з малим ще поіграйся. Ти ще яєчка в роті не держала, поуспокойся. Большой. З большим надо, блядь, розбиратися нормально. Це ж апаратура серйозна, а вам в 20 років ви що там знаєте? Ладно, вибачте, про яйця в рот було лишнє. А ви вчитесь, дівчат?
Мгм.
Де?
В Запорожье.
В Запорожжі? Ні, я мав на увазі сам навчальний заклад. На кого, типа?
Логист.
Логіст? І як вам нравится?
Нет.
Ви не знаєте, що це? Да, ви такі цікаві, звісно. А який рік уже вчитесь? Перший, другий? Четвертий рік і не знаєте, що це? Ви не знаєте, що значить ваша професія, як ви знайдете кохану людину на все життя? Ви ж не зрозумієте, що це вона.
Ну, не по профессии точно.
А якої ви професії хотіли собі мужчину?
Без профессии, наверное.
Сам ти, блядь, без професії, що значить повар? Умник, блядь. А ти хто? Ні, мається на увазі ваша професія, шановний.
Моя?
Да.
Я в IT.
О, їбать ти виїбнувся. Куда не харкни, блядь, IT. Типа безробіт, а де він буде гроші на тебе брати?
Воровать.
Ладно, це запорізька якась хуйня, типу, знаєте. Я не знаю, я там був один раз.
И как?
Я вів концерт там на 300 людей, і мені казали, що ми тебе трахнем. Отак там було.
А это девушки говорили или мужчины?
Не хочу відповідати на це питання.
Хлопці, чим в 22 займаєтесь? Ви просто знахідка для ведучого. Коротше, все, давай. Як тебе звуть? Як тебе звуть? Ілля? Круто. Ти мені вже більше подобаєшся. Чим займаєшся, друг? Футболом. Футболом. Реальним чимось, блядь, займається. Футболом мається на увазі, ти прям гравець професійний. Ну, напівпрофесійний. Тобі 22 роки. Скажи, будь ласка, в якому клубі граєш? Що? На район. За кого? За Софіївську Борщагівку. У неї є свій клуб. Даже два клуба. Бля, у кожного району є команда. І що там, як ця Ліга Чемпіонів проходить вообще? Ну там люди бухі грають, да? Там можна з баті кінта свого пограти, я так розумію. Скажи, будь ласка, 22 роки і граєш за Софіївську Борщагівку. Я розумію, що в номінації на «Золотий м'яч» ще далеко. Ти сказав футбол і спорт. Крім цього, який спорт? Чи я щось неправильно зрозумів? В зал ходиш, качаєшся. Чи так, чисто, щоб для здоров'я? Для здоров'я. Твоя улюблена вправа?
Ягодичний мостик.
Ягодичний мостик. Завтра фінал района. Завтра з Троєщиною, сука. Я вам покажу, бля. Да, 22 роки, конечно. Це ти ще, ну, не то, що наївний, но такий. Футбол – це те, чим я буду займатися все життя. Потім якийсь дядя Валера з Лук'яновки з железними шипами, буцами, в мініск як уїбе. І такий: добрий день, ваша посилка буде завтра. Найближчі 30 років. Алкоголізм нахуй. Троє дітей. Бо після матча просто по пасіньки потрахався з нею. На фіналі району. Вибачте. А хто сказав жорстко? Жорстко? Ти типа хуйово чи просто жорстко ви таке любите?
Ні, ну вибачте. Та ні, та я не кажу, що в нього нічого не вийде. Це просто життя таке. От я думав, що я буду американський футбол грати в Європі. Стою зараз у тіпа питаю, чим займаєшся? Він каже, то там, то сям. Мені 30 нахуй. Ти не обідився, що я таке говорив? Ні. А як ти відпочиваєш від спорту? <laughs> Та ні, будь відкритий, можеш мене нахуй якщо тебе обідив, можеш нахуй послати. Серйозно, без обід. Нормально? Можеш сказати, іди нахуй, Марк. Що, постой тут? Чуєш? Ніхуя ся на Софійській Борщаговці ви футболісти охуєвші. А мені не жалко то, що я сказав. Ти сіп'єшся нахуй. Едвард, оплески для вас. Дякую, що прийшли. А ви мій хліб не крадіть нахуй. Хто це там сказав? Руки, ножниці. А з ким ви прийшли, Едвард? З Беллою?
Тет-а-тет с собой, блядь.
В смислі, Едвард, Белла, це сумірки, ви чого? Вибачте, де ви ще раз сидите? Можете показатися?
На галерке.
А, ви сам сидите?
Да, один. Не дрочу.
Чому так?
Просто один сижу.
Ви сказали не драчу?
Просто сам сижу.
Поки ви це не сказали, я й не думав, що ви цим займаєтесь.
Ты бы сейчас это сказал бы.
Це, знаєте, наче оговорився по Фрейду. А я вас... Ви приходили не раз сюди, мені здається. Я просто у вас обличчя знайоме.
Да-да-да, частый гость.
Да. Ні, чого сьогодні один прийшов? Бо ви завжди з компанією, якщо я пам'ятаю.
Депрессия.
Це сумно, я з вас сміявся тільки що.
<laughs> Можно дальше смеяться, блядь.
Ви прийшли підняти собі настрій, да?
Позитивная депрессия. Да, очень.
Я зараз як вам? Круто?
Охуенно.
Не восприймайте психологію. Як ви думаєте, як люди виходять з депресії тоді?
Алкоголем, блядь.
Це дешевше.
Ну да, 100 баллов.
Але людина з ім'ям Едвард з депресивним розладом, яка прийшла набухатися і не дрочить, ну тут, скоріш за все, через годину буде теракт.
Та ситуация.
Едвард, скажіть, будь ласка, ви багато разів були, ви когось запам'ятали взагалі з виступаючих?
Я помню всех ведущих 2021 года.
Назвіть одне ім'я.
Был такой лохматый тиктокер.
Отвратительный тип.
Даня Повар?
Не знаю. Ну, он такой лохматый, он еще плевал на сцену.
Плівав на сцену?
Да, он такой был.
І вам сподобалось, ви такі прийду ще.
Нет, он запомнился. Потом есть еще один такой моего возраста кайфовый паренек. Татуировка.
Такий, як ви, красивий, да?
Невероятный.
<laughs> Невероятно.
Ну, он тоже классно, а?
День Че. День Че.
Скорее всего.
Такий мені біленький.
Не, ни хера.
Поняв.
Он темненький, <laughs> он темненький с татуировками, ну, 40 годиков.
Ви мило розмовляєте. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, ви комусь пропонували з вами піти сьогодні на стендап?
Нет.
Ні, ви вирішили сам сьогодні. Це дуже круто. Я сподіваюся, що ви сьогодні отримаєте задоволення і відволічетесь від поганих думок. Дякую, що прийшли. Оплески для вас. Це будь матюки, хто проти матюків, може поаплодуйте. Круто. Завжди, до речі, одна людина. <laughs> Я веду часто, завжди одна людина. Хорошо, удачі вам, блядь. <laughs> Да, будуть Що кажете? Плаче? І за слово «блядь»? Живучи в Україні? Ви плачете кожного дня? З вас Слава Ісусу, що?
Та замість блядь каже слава Ісусу.
Кому слава?
Та трясця, кажу, трясця.
Трясця?
Твоїй матері.
Скоріш за все, як найобнуту, дивляться на вас, а не на мене. Прикиньте, <laughs> вам наступили на білі кросовки, і ти така: трясця! Я скажу, іди нахуй, сука. Круто, круто. Ви сам прийшли? Хуя ви вовремя прийшли.
У мене проблеми з коліном, дуже довго бігла.
Це щоб мені в серці кольнуло, що я вас обідаю? Ні, я маю на увазі, ви вчасно. Я вас не підйобував за вашу походку. Я маю на увазі, що ви прийшли прямо в той момент, коли він на вас указав. Круто, ви...
Постанова.
Постанова. Що з коліном? Чого так?
Ну, мене машина збила дуже
Вас збила машина? Давно?
4 роки назад.
І це ще до сих пір коліно?
Ну, я зробила операцію, знову порвала зв'язки. Це буде безкінечно, мені здається. Я знову буду робити днями операцію.
А повторно, чого? Просто...
А я спортом займалася і порвала знову зв'язки і меніски, все на світі, так що так. Трошки повільно ходжу.
А як ви зробите операцію, будете ще займатися спортом?
А вже ж буду.
Ви не вчитесь на помилках.
А це не було.
<laughs>
Спорт — це кайф.
Ну да, я бачу.
Допомагає виживати.
Вибачте, як вас звуть?
Мене?
Так?
Женя.
А вас? Давайте поаплодуємо. Починається вечір.
А що за саме за спорт?
Ну, я почала плавати, і бігаю, і на велику катаюсь.
А як ви, коли пливли, порвали зв'язку?
Купа всього. Ну, я не плавала, порвала зв'язку, а просто так буває. Вона не дуже стабільна.
Поняв. У мене теж з коліном проблема.
Коротше, це не весело. <laughs> Ну, сходіть, зробіть МРТ, сходіть до лікаря, може номер дати.
Це не весело, ніхто не сміється.
У мене класний лікар. Новий. <laughs> Новий.
Я відчуваю, що ми за дві фрази, що ви скажете «пошов нахуй».
Ні-ні-ні, я не така людина.
Круто. А ви пара чи друзі? Друзі? Прикольно. Давно дружите? Да, 4 роки, дякую. А, це цей за 50 тисяч. Молодець. Хороший. Хороший. Круто. Дружите. Куди ще ходите?
В бар.
В бар.
В бари.
В бари. Ви любите алкоголь?
А вже ж.
А із алкоголя зв'язки погані. Та похуй на ті зв'язки. <laughs> Я вас прям загнав в глухий кут. Ви аж слова забули.
В алкогольний кут. За меню.
Ви зараз будете щось випивати?
А вже ж.
Як що будете пити?
Я хочу Bloody Mary, не в курсі, тут є чи ні, але хочу.
Блэди Мэри в бочка паб, це інтересно. Удачі вам. Блін, а ви... Блін, просто мене, не знаю, років 10 коліно болить, тому через травму.
Чому ви нічого не зробите? Ви так себе не любите?
Чесно? Ні, чесно сказати, ні, зараз було б дивно, що ви це не любите, я чесно, і починаю плакати. Ні. <laughs> Да, не люблю.
Вибачте, будь ласка. Не плачте. Сіли прямо було.
А як ви почали дружити?
В барі познайомилися. Я випила його дороге вино за 1000 гривень. А він не дуже хотів ділитися. Я була п'яна і мені було все.
А він, мабуть, подумав, я тебе за це виїбу, і тепер ви дружите. Сука, за 1000 вино.
Тепер я продовжую пити з ним разом.
Ну ти за це вино, блядь. Мені цікаво, ким ви працюєте.
Я стиліст.
Стиліст. Круто, це крута професія.
Да, я ще...
А, ваш друг стильний?
Ну, я вчора ми ходили на шопінг разом, так що буде сильний.
Реально виходить?
Ну, вчора ми пішли, у нас була...
А за час вашої дружби він став більш стильний, ніж був до цього? Щось він сміється.
Я ж просто не знаю, як він до цього вдягався.
Ну, в смислі, ви ж перший раз побачили, ви ж перший раз побачились, ну ви подивились. Ви тоді були стилістом 4 роки, чи коли ви там познайомились?
Познайомились пару місяців.
Ну вже були стилістом. Ви побачили і ви такі, ну стильний він тоді був.
Я їх глохну.
Так ти зараз в Адідасі сидиш, блядь.
Зато він в красивій кофті. Це я вибрала.
Да.
Ой, круто, конечно. А у вас є якась у обох половинки?
Ні. Чи є?
А.
Про себе кажи.
У вас, пане.
Ну, я офіційно одружений.
Тому ми не зустрічаємося.
Але 2 роки вже, ну.
А, ну ладно. Може, того, що ти даєш чужим жінкам пить своє вино?